І кайфують. Затишно.
Тут всередині.
Такі телевізори, каміни, ми взимку приїхати з сім'єю, з друзями. Повний релакс, на базі релакс.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами поїдемо в одне дуже гарне місце. Його ще називають місцем сили. Покажу вам цю красу. Дуже близько воно знаходиться до міста Бердичів, це Житомирська область. Люди приїжджають туди з будь-яких куточків України. Всі локації я зроблю в описі і ще активну ссылку на Google карту, щоб вам легше було доїхати. Там є альтанки, шашлик можна пожарити, позагорати на шезлонгах. Ну, в общем, я зараз сама, я ще не була там, я зараз сама поїду це все подивлюсь і вам покажу. Всім бажаю приємного відпочинку. Ось така дорога. Така дорога. <laughs> Бруківка. Кілометр дев'ятсот. Володимир, знайомтеся, зараз нам розкаже і покаже всю цю красу, яка є.
Всім доброго дня і всім гарного настрою. Зараз зробимо невеличкий обзорчик бази Релакс і розкажу, відповім на запитання Юлії.
Дякую. Настільки велика територія, щоб люди знали, що у вас тут є, що у вас цікавенького.
База відпочинку Релакс, друзі, це велика територія, різні будиночки. Є будиночки комфортні, є будиночки рибацькі, а є будиночки навіть по центру озера. Я їх називаю Мальдіви українські, де ви заїхали, усамітнилися і просто кайфуєте.
Ого.
Рибку ловите, відпочиваєте, засмагаєте і перезавантажуєтеся.
По порядку, що це у вас тут таке? Давайте, так як ми ж зайшли.
Тут у нас новенький домик Едем, окрема локація з сауною на чотири людини. Є гойдалка, можна пройтись, подивитися, люди дали дозвіл на відеозйомочку.
А там зараз є люди, так? Да? Можна? Давайте подивимось.
Альтаночку подивитись, вони карасики ловлять, дивіться, все усамітнено.
Ой, така гарно, так уютно.
Да, да.
Зелень заросла.
Альтаночка над водою, там можна покупатися, спінінги, вудочки. Повний релакс на базі релакс. І можна шашлички посмажити.
Супер.
Все включено, друзі.
Угу.
Риболовля безкоштовна, собі приїхали, будиночок зняли.
Тут можна переночувати в цьому будиночку, так?
Тут можна переночувати і добу, і дві, і три. Люди, бувають, приїжджають на тиждень здалека. Місце усамітнення. Просто заїхали, кайфуєте, відпочиваєте і релаксуєте.
Mm. Супер. Не будемо заходити, там зараз люди відпочивають, да?
Там люди живуть, да, да, да.
Ну, давайте підемо далі тоді. А це що?
Це у нас закритий шатер. Тут можна цей шатерчик взяти собі, коли на вулиці дощик іде, коли холодно.
Угу.
Можемо зайти подивитися, якщо воно, а воно закрите.
Mm.
Тут такий шатерчик на дві половинки. Ось собі столи, музичка. Чи холодно, там камінчик є.
Скажіть, а можна з собою їжу брати, чи тут купуєш?
Це вже по бажанню, як вам, як вам зручно.
То можна і з собою привезти, і вас теж можна.
Да. У нас тут мангальчики є, тандирчики, ви собі смаколики готуєте. А якщо ви хочете, у нас є повар, який професійно по-домашньому все готує.
Угу.
Можете з собою взяти м'ясо, крилишки, картопельку, і ми можемо ваше м'ясо вам приготувати навіть.
І самі пожарити, так?
Тому у нас тут різні умови, різні кайфушечки, діточки купаються, люди засмагають, рибку ловлять і кайфують.
Угу. Супер. Хочу показати вам тут так гарно. Не знаю, як це. Дякую.
Ну, не зря назва релакс, тут релаксують і кайфують. Повний релакс на базі релакс. Це у нас будинок колиба на дванадцять-п'ятнадцять людей. Ось така велика альтаночка. До речі, можете взяти альтаночку окремо. Приїхати, взяти альтаночку, покупатися, рибку половити. А якщо є потреба, досняти будиночок. Тому тут різні умови, є альтаночки, є будиночки, є різні моменти, що вам подобається на будь-який вкус. Ну, там Мальдіви, будиночок, там багатько рибки сьогодні наловили.
Угу. Тобто можна приїхати навіть день народження відсвяткувати.
І день народження, і весілля, і просто усамітнитися. Беріть свою кохану дівчину, приїжджайте і кайфуйте. Дивіться, як гарно виглядають. Он хлопець з дівчиною вже третій раз на місяць рибку ловить і <laughs> усамітнюється.
Супер. Можемо до них трошки прогулятися?
Ну, можна прогулятися.
Боже, як тут гарно.
Дивіться, мосточок, затишно і кайфушечки, як я називаю. База релакс. Все це я будував, кожне дерево це саджав, у нас великий садочок. Кожну березку, кожну акацію, кожен горішок, все це я сам саджав. Це все почалось потихоньку, все розросталося, а зараз все виводиться на рівень. Немає золотих унітазів, але все по-домашньому. Просто приїхали і відчуваєте себе як вдома.
Тут атмосфера дійсно супер. Дякуємо. Не підемо до них, мабуть, не будемо заважати вже, да?
І люди собі кайфують.
Ой, яка краса.
У нас, до речі, вуточки літають. Вони вже кожен рік лебеді прилітають, вуточки. Вони приводять малюків і вони дають задоволення для діточок. Діточки їх хлібушком годують. Це Катя. Катя, Катя, Катерина. Дивіться. Їх дуже багато.
Угу. Люди загорають на понтонах. Лежаки стоять. Туди ми не йдемо.
Там є ще третє озеро, ми в кінці можемо його засняти. Третє озеро, там альтаночки, намети, можна з наметами, до речі, приїхати, якщо будиночків нема. Беріть з собою намет, є місця, щоб поставити. І теж відпочити, друзі. Рибку половити, покупатися, позасмагати, біля кожної альтаночки є мангальчик, дрова ми вам дамо, або ви з собою привозите, або навіть дам сокиру, собі нарубайте, покажу де. Але це нікому не розказуйте.
Куди нам можна зайти?
Можна в колибу зайти?
Заходимо. Да? Зараз колибу ще нам покажуть всередині.
Так, це будиночок Колиба. Чому він так називається? Тому що я його колись розібрав на Закарпатті, тут зібрав, реставрував, і тут місце сили Закарпаття з Карпат.
Ого.
Бачите, великий зал, тут великі компанії збираються, весілля, дні народження. Просто тусуєтесь, теж все окремо, ніхто нікому не заважає. І все чітко.
Місця дуже багатько, дійсно.
Да, дійсно, дійсно місце багатько, тут ще один зал є. Диванчики розкладні, вайфайчики, телевізори, каміни. Ми і взимку працюємо, туалети, душі. Взимку працюємо. Люди приїжджають, у нас зимова риболовля є. Коли мороз, ковзанка є, сніжок, і теж класно. Камінчики горять, ви собі сіли, чайочок, кофійочок, хтось може чарочку любить. Ми, до речі, робимо свою домашню медовушечку, тому якщо приїжджаєте, кажіть: Володимир, хочемо скуштувати смаколики, медовушечку з тушоночкою рибною. Наша рибка, ми її ловимо і робимо свою тушоночку. У нас є своє домашнє производство. Тушоночку не продаємо, але пригощаємо людей безкоштовно.
Угу.
Діточки купаються, дорослі кайфують.
Да, атмосфера супер.
Можемо рекламку зробити. Для дідуся і бабусі, і з внуком, і внучками. Кайфушечка.
Кайфушечки, бачите?
Задоволення.
Лучший коментар.
Чисте задоволення.
Дякуємо.
Дуже гарно.
Лучший коментар — це коли проходиш імпровізація, і люди самі розказують, як воно все відбувається.
Дякуємо. Приємного відпочинку.
Дякуємо, дякуємо. Дуже гарно.
Ввечері чекайте нас з медовушкою.
<laughs> Зайду до вас з медовухою.
У нас велика територія. Коли я це все будував, все будував окремо, щоб приїхати з сім'єю, з друзями, щоб один одному не заважав, щоб все окремо було. Щоб люди собі кайфували, відпочивали від суєтності міст. Тому що в містах зараз дуже багатько людей. Бачите, у нас сьогодні жара. А у нас тут біля озера дуже кайфово, зручно. Дивіться, які яблучка у нас, а? Смачні. М-м. Якщо ви приїжджаєте і сезон, можете собі яблучки брати, ми їх роздаємо. У нас великі залишки, роздаємо людям ящиками.
Ого, ми приїдемо до вас.
Все, ми робимо сік.
<laughs> Ви чули?
Сік робимо в селі, можна молочко взяти, творожок, сметанку домашню, картопельку.
А...
У нас є свій город, але
Супер.
у людей тут недорого домашнє все купуємо, екологічно чисте. Тому можете приїжджати і отримувати задоволення.
Ми приїдемо, правда?
Гормони щастя, ендорфінчики, феромончики, окситоцинчики та інші кайфушечки в голові. Тут у нас номер з сауною.
Дякую. А це що? Отут.
Тут гаражик дровами. У нас взимку тепленько, автономно, у нас тут камінчики, сауни.
Ага. Це ще одна альтанка, да?
Альтаночка до кожного номеру йде. Мангальчики.
Супер.
Все тут у нас, друзі, включено.
Що можеш сам, ну, наприклад, якийсь шашлик пожарити, це ж настільки цікаво. І тут умови класні, це не те, що в лісі ви приїхали, знаєте, і треба щось шукати, вигадувати. Тут всі умови є, і разом з тим ти сам це все робиш.
Да.
<laughs>
Саме головне не шашлик, а саме головне процес.
Да, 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 так.
Взяти правильне м'яско, нарізати, замаринувати, приїхати, розпалити камінчик, подивитися на вогник, кайфанути від того, що він горить, подивитися на водичку, пожарити, смаканути шашличком, зловити рибку.
Зловити рибки.
Ми, до речі, можемо рибку вам почистити, приготувати. Можете самі собі її приготувати. Нашу рибку, яку ви зловили. Карасики, коробчики, товстолобики. Різна рибка, є хижак, щука. Все, друзі, включено. Все включено.
Ми поки йшли, хочу показати тут. Дивіться, це теж будиночки, тут теж люди проживають, так?
Так, так. Тут у нас будиночок релакс, рибацькі будиночки, альтаночки, все у нас по феншую. Можна два будиночки зняти, велику альтаночку, можна окремо взяти.
А будиночки, от самий маленький і самий великий, на скільки людей? Ну, від і до, наприклад, мінімальна кількість людей і...
Мінімальна кількість дві людини, максимальна кількість до тридцяти людей можна в колибу поселитися. І одні відпочивають, другі кайфують, треті, ну, можна зробити на тридцять людей будинок.
Ага. Угу. Mm. Ну, або два чи три зняти.
Да, тут різні. Так, тут у нас хлопці чарочку п'ють.
Ми йдемо за вами.
Ви нас запрошували, а ми прийшли. Тому що ми за свої слова відповідаємо.
Добрий день. Можна знімати вас?
Дивіться, як хлопці відпочивають.
Так добре, тут у вас прохолодно.
Чарочка п'ється, рибка
Музика мені.
П'ється, рибка ловиться.
ловиться.
Дякуємо. Приємного відпочинку.
Дякую.
Дякую.
Пірсики, спінінги стоять, ось будиночки, там столики.
Ой, тут і... Ух ти! А вони собі сидять, а рибка ловиться, да? <laughs>
Да, тут все автоматично.
Атмосфера супер.
До чого дійшов прогрес?
Ну, технологія.
Так, далі там у нас ще один будиночок. Мальдіви перші. Тут взагалі мосточок сто двадцять метрів.
Ух ти.
Там люди живуть, ну так здалека можна подивитися. сто двадцять метрів мосточок, взагалі по центру озера.
Їм взагалі ніхто не заважає, нікого не видно.
Да, там собі карасики ловите, кайфуєте, відпочиваєте.
А на скільки людей такий будиночок?
На чотири людини. Але можна ще докласти матрасика, ще дві людини докласти, або діточок.
Лежаки теж стоять, бачу, да, можна.
Да, там засмагають, купаються і кайфують.
Супер. Я навіть дивилася тут інші будиночки, от здається, вони не в центрі озера, але теж вони якось так, що є усамітнення, вони не мішають друг другу. Навіть ось поруч компанії друг не, не заважають.
Да, два дві будиночки. Одна компанія зліва, інша справа. Рибку ловлять, не заважають ні рибку половити. Ось мангальчик можна теж пожарити, пошкварити, такі смаколики.
Насправді тут зараз дуже...
А тут у нас велика територія, жовті штори, Майамі Біч, а в кінці острів кохання.
Угу.
Тут дивіться, така територія два гектари. Тут як у лісі, тут у нас ще були тваринки, але вони перепригували через забор і з'їдали за кришку рибалок. Приходили і просто з'їдали. Тому ми їх закрили. І зараз тут теж планується будиночок, альтаночки, рибку ловити, кайфувати.
Ого.
Бачите, яка територія. Так, тут у нас жовті штори. Люди собі карасиків, балабасиків. Дивіться, як все класно виглядає. Зараз теж відосика зніму.
Атмосфера супер.
Жовті штори.
Пішов знімати відео.
Зараз людина покаже, як професійно треба закидувати спінінг.
<laughs> Тік-ток. До речі, кожен день в Тік-ток виставляю.
Дивіться, головне взяти правильний угол, кришечку, кукурузка запутається.
Підписуйтесь. Я всі ссылки на Тік-ток і телефон, де можна замовити будиночка.
Опа!
Все залишу. Качелька така.
Гойдалка. Ось такі.
Гойдалка. Вечором, мабуть, підсвітка, все гарно світиться.
Отдельно ще.
Атмосфера дуже гарна, особливо сім'ї приїхати. Мабуть, вечором це все світиться, да?
Да, це все світиться.
Теж дуже класна атмосфера.
Пташки співають, цвірінькають. Зараз у нас йде генеральне прибирання.
Це ще один будиночок, так?
Да, це.
Боже, як тут класно.
А зараз, друзі, ми в новенькому будиночку Майамі Біч. Це не Америка, але тут супер. Місце рибку половити, дуже багатько пірсів. Пірс під спінінги, гойдалка, ось така величезна терасочка, холодильничок, мангальчик, ручки помити, кайфанути. Ну, чисто. Дивіться, як будиночок виглядає. Тут і камінчик, і взимку можна покайфувати, і чайничок, і просто релакс. Хто любить, да, хто любить телевізор.
Дітям буде цікаво.
Вийшли собі, тут гарний схід сонця, лебеді, качки, а головне гарний настрій і задоволення. Повний релакс, на базі релакс. Там далі у нас острів кохання. Хлопці ремонтують мосточки. Постійно, друзі, як в частному будинку, треба щось робити. Тут у нас туалет, який поруч, там є центральний душик, можна піти прийняти душик. Ідемо далі.
Угу. Я представляю, як тут на світанку суперово.
Да, зраночку тут туманка, лебедьки, качки і кайфушечки.
Добрий день.
Тут у нас острів кохання, теж мосточок, навколо нікого, по мосточку пройшлись. До речі, дивіться, як рибка гуляє на поверхні. Рибаки розуміють, бачите, такі от ходять круги.
Ага.
Тут великий острів, тут дуже багатько пірсів для рибалочки, є такий будиночок, як намет на чотири людини, там є електрика. Приїхали собі і кайфуєте. Коли до мене приїжджають друзі з Києва, кажуть: Володимир, ми вже нікуди не хочемо йти, тут будемо ночувати, чарочку пити, рибку ловити. Тут і коропи, і карасики, і товстолобики. Ну, повний кайф. Зараз тут люди виїхали, наводять порядочок, все промивається, все розгрібається. Хлопці наводять порядки, не будемо їм заважати.
Mm.
Йдемо далі.
Дійсно, атмосфера супер. Обов'язково, хто думає, де відпочити, приїжджайте. Тут насправді зараз дуже багато людей. Ну, дійсно, ніхто нікому не заважає. Атмосфера класна.
Ух ти, як їх багато!
Лебеді з малюками. Зараз підемо на ту сторону. Там можна альтаночку взяти на тій стороні. Зараз одразу подивимося. Альтаночки. Як вони виглядають.
До речі, біля води такий класний.
Повний релакс, на базі релакс.
Дивіться, як кайфують.
Тут от карасики ловлять. Бачите, водичка стоїть.
Ага.
Качки. Бачите, як на пеньочках.
Боже, яка краса.
Сидять і чекають хліба.
<laughs>
Саме ті, з цієї сторони домики, з цієї альтаночки.
Боже, як тут гарно.
Тут у нас годування рибки. Ми рибку, до речі, годуємо пшеничкою, кукурузкою, картопелькою. І чим годуємо, на те вона гарно клює. Люди приїжджають попапами різними, там, бойлами, але картопельку начепив, три рази поплював, кинув, і коропці, карасі. Все клас. Ось така водичка у нас. Чистенька, гарненька. Затишно, тихо, спокійно, безпечно.
Дійсно затишно.
Ось такі пірсики для рибалочок, коли приїжджаєте, можете на день приїхати, рибку половити, шашличок посмажити, навіть без будиночка.
Угу.
Дивіться, тут є куліси. Це кожне деревце, друзі, я саджав. Бачите?
Дуже затишно тут.
Кожну іву, кожну березку. І ці всі акації. Тут у нас бобри живуть. Бобри живуть, але ми з ними домовляємося. Бачите, вони інколи іви гризуть, але коли вони іву гризуть, ми її мажемо отработочкою масляною, і вони її вже не гризуть.
Mm.
Тут у нас
Навіть прогулятися кайфово.
альтаночки, столики.
Будете знати, де можна відпочити тілом і душею.
Да.
Дуже класні ці, ці пір, пірси, там, де лежаки стоять.
А тут у нас
Зараз покажу вам. Тут має бути гарно видно.
лежаки, альтаночки.
А зараз відійду трошечки. Пішов, пішов уже знімати.
Лебеді,
Не, не встигаю за його енергетикою.
люди кайфують.
Ось так можна в день приїхати.
Боже, подивіться, яка краса.
Рибку половити, альтаночку.
Який гарний лев. Дуже красиво.
Дивіться. Дивіться, як це гарно виглядає, до речі.
Боже.
Дивіться, як з цієї сторони база релакс.
Це ціла сім'я.
Що?
Обалдеть.
Тут у нас лебеді, люди приїжджають.
Я в захваті.
Оце мама Кеша.
Супер. Оце мама? Оце підпливала зараз, да?
Да, оце мама Кеша.
А. Оце папа їх охороняє. І дітки, боже, я вперше бачу таке.
Дивіться, бачите, оце от мама, а це малюки, тут тато і діточки. Вона залишається, він летить в теплі країни з діточками. А вона залишається і потім він повертається.
Дивіться, які, як гарно видно понтони ці. І там стоять лежаки скрізь. Можна загорати. Там на матрасі плавають, бачу, люди. Я в захваті.
Я теж.
<laughs> Ой.
<laughs> Я в захваті від того, що я зробив. Я змоделював колись картинку і просто матеріалізував те, що було в мене в голові. Думки дають відчуття і почуття щастя всередині.
Ще там є?
Там ще альтаночки є.
А там понтон прямо з кришею.
Да.
Якщо дощ іде, то круто.
Да, да. Терасочка така собі сидиш під дощиком. І все чітко.
Ось так можна приїхати. І навіть не брати будиночок в оренду. У вас буде столик,
Да, можна в день приїхати.
всі є умови для того, щоб щось пожарити.
А, там ще басейн, я не пам'ятаю, чи я знімала. Дітки плавають в басейні.
Да, басейн є.
Шикарно. Володимир, ми вам щиро дякуємо, що ви дозволили нам показати цю всю красу. Приїжджайте, тут дійсно класно.
Щира відкрита людина, добра і завжди йду на компроміси, на домовленості. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, релаксуйте, кайфуйте. У вас все включено, друзі. Риболовля безкоштовна, знімайте будиночок, мангальчики, територія, користуєтеся всім, усіма послугами. Тому буду радий вас бачити.
Дякуємо вам. Всі контакти і в описі будуть, і десь я у відео залишу, і якщо що, нажимайте на паузу.
Дякую. До зустрічі на базі Релакс. Повний релакс на базі Релакс. Кайфушечки, місце сили, де ви можете перезавантажитись, підлікуватись і просто кайфанути.
Це правда. Приємного відпочинку. Пока-пока.
До зустрічі!